Всім привіт! Хочу поговорити сьогодні на психологічну, таку психічну, напевне, тему, замітку зробити, яку я сама по собі якби розробляю і проходжу, і справляюся, тобто хоча б розбираюся з нею. Емоційна відрізаність. Це коли щось відбувається приємне, хороше, але настільки всередині, в психіці з'єднані між собою радість та біль, що реакція на щось хороше іде больова, бо біль іде вище шаром, ніж радість. Радість схована під ним. І накриває е, паніка, сльози, от щось таке. Тобто здається, що от відбулась подія якась хороша, приємна, а тіло її не відчуло, не запам'ятало. Ну, тобто ви могли там, не знаю, побувати тілом, да, зробити якісь фото, відео, запам'ятати то, сьо, музику послухати там, наприклад, а, і так далі, а внутрішньо пустота. Отже, я сама просто це прожила, якраз сходила на концерт в суботу і задумалась, чому мене накрило потім. В цілому психологічно це називається емоційна відрізаність. Велика така проблема в мене, яка от зовні ніби все відбулося, я була на концерті, потім гуляла, зробила да, фото, показала всім і так далі. Але всередині в мене ніби порожньо, ніби як кадри якісь чорнобілі і без звуку. Я не могла зрозуміти, чому. І почала <clears throat> розбиратися, що це якраз реакція психіки така. Це не є якась там помилка, чи лінь було, чи не включилося, чи не було там цікаво. Ні, це було от якраз те, що психіка закрила двері до радості, щоб не пустити біль. Бо вони між собою зв'язані, склеєні, навіть можна так сказати. Бо там, де мала бути насолода, в мене вривалася хвиля про самотність, про рани, про біль, про якісь спогади. Тобто перше накривав мене біль. І психіка робить захист такий, що краще вже нічого не відчувати, ніж знову відчути біль. Ніби і логічно, але і це дуже сильно впливає на наше життя ж, бо не мати відчуття радості, не мати якоїсь опорності, досвіду приємного, це теж дуже складно для вигорання ж це все, для взагалі підтримки свого стану і настрою. Отже, що я тоді відчувала якраз, що тіло в мене було на концерті, розум мій пам'ятає цей факт, але душа ніби не впустила цього досвіду, що от я від... прожила щось таке кайфове, приємне. І тому в мене відчуття було таке, ніби нічого й не було. І важливо, що це не назавжди, це просто от радість не зникла з мене, вона просто заблокована болем. І тому будь-яка сильна емоція, от навіть оця хороша, автоматично перекривається бурею, щоб не дати відкритись тій же глибині, де болить.
Мене накрило було бурею, зразу я от коли вийшла, пішла прогулятись по місту після концерту, і мене якось так як адреналіном накрило, ем, ніби й не сльозами, але просто горло ком стояв і так далі. Тобто я зрозуміла, що в мене е, психічна така буря, енергія накрилась, ніби енергія шукає виходу, я щось таке класне пережила, а внутрішньо пусто, ніби в грудях от немає відчуття цього вау якогось, чи, блін, так класно, таке ж натхнення, жива музика, класика, все. І от якраз оця це математика, так, що автоматично перекривається цією бурею, психіка робить ніби над шаром <clears throat> оцього поєднаного болю і е, радості стоїть сторож, тобто психіка ставить сторожа, який швидко випереджає роботу психіки, випереджає стан, що от краще бігом швиденько включаємо <clears throat> емоційну бурю, якісь там сльози, тривогу, адреналін, це все, щоб людина не пішла вглуб, не пройшла біль, не відчула, бо це дуже боляче для психіки, для, для тіла, так? І тим більше не дійшла до радощів, бо це теж занадто сильні емоції. М-м, маю надію, що я пояснила більш-менш правильно, <laughs> не те, що правильно, а зрозуміло, що от є шари, да, радощі, зверху біль, а над ними стоїть сторож психіки, який включається швиденько, коли дуже якісь вау-емоції відбуваються. Тобто проблема не в тому, що ми там не вміємо радіти, а в тому, що радості треба пройти крізь шар болю, а це дуже важко. І от тому зараз я поясню ще трошки, що я робила, чи як, чи з чим я спробую справитися, тому що емоційна пам'ять перекрита, і як зробити, щоб вона хоч трошечки відтанула, трошечки її відпустило, відпустило трошки із болю. І задача ще потім розділити радість окремо і біль окремо шари. Тобто якраз суть в тому, що радість є, але щоб неї дістатись, треба пройти крізь той самий шар болю, який психіка вважає дуже небезпечним. Чому так відбувається? Найперше і найважливіше ясно, що у дитинстві чи в минулих якихось травматичних досвідах система навчилася, що коли відкривається серце, одночасно приходить і рана. Чи там залишили, чи покинули, чи не вибрали, чи відмовили. Ну, тобто, щось відбувається, коли відкрите серце, да? Тобто радість стає рівно ризику болю. Психіка запам'ятовує цей зв'язок, цю нейронку, і автоматично тепер блокує. Як тільки приходить якась сильна емоція, навіть приємна, там якась краса, концерт, зустріч, зразу ж включається той самий охоронець, буря думок, тривога, сльози, щоб не дійти до того місця всередині, де радості і болю однаково багато.
І що це створює? Що от я, наприклад, реально проживаю подія, подію якісь приємну, так, але воно не відкладається як щось тепле і приємне. От про той же ж навіть концерт. Не від... Не відчула я, що воно внутрішньо мені відклалося в мій архів приємних подій. Бо шар болю стоїть над ними прямо як кришка і перекриває. І радості ніби не видно, хоча вона була, бо тіло точно десь пам'ятає музику, світло, пам'ятає людей, оцю всю акустику, це все пам'ятається, але пам'ять одразу це все геть затирає. Для себе я це пояснила тим, що це не є, що я не здатна на радість, а це є просто сильна здатність відчувати. Ну, тобто, як ми називаємо це емпатією, да, в багатьох нас вона є, і надто така чутлива, настільки сильна, що психіка змушена ставити бар'єр, щоб не затопило болем. Тобто радість під шаром болю – це доказ глибини, прямо такої первинної, а не її відсутності. Це як можна уявити, що радість і біль у нашій системі спаяні, просто як дві сторони, не знаю, медалі чи каменю, чи чого там взяти, ну щось таке от міцне одне і має дві сторони. З одного боку психіка каже, краще не чіпати це взагалі, бо тоді обидві сторони ніби включаються. Так? Тобто, що і радість, і біль разом є. Тому шлях ще не шукати якихось нових радощів, а просто вчити себе, що я можу відчути трошки радості і при цьому не зруйнуюсь, не помру від болю. Шукати золоту серединку, да? Це як навчити нервову систему розділяти два переживання, які колись злилися і зли, злилися в одне, і там злиплися між собою. А, тому далі ще поясню якраз, як почати відділяти. Відділяти радість від болю так, щоб тіло відчуло, що це безпечно. Бо по кроках поки що е, поясню, як психіка взагалі вчиться це розділяти. І, але перше, чому вони злиплися? Нагадую ще раз, що це з минулих досвідів, стосунків, з дитинства, коли приходила радість якась, любов, увага, тепло, і відразу приходив біль. Зникнення, да, хто, там, як хтось з батьків там прийшов, подарував тепло і тут же ж пішов, бо швидко треба на роботу і так далі. Ну, тобто одразу тільки тепло, увага є, зразу зрада, зразу зникнення. І нервова система записала програму, що радість рівно небезпечна, бо за нею завжди ховається біль. <laughs> Як одне без другого нікуди не ходять. Да? Звідси теперішнє блокування, щоб захистити, психіка краще вже не дає відчути радість взагалі.
І мета не в тому, щоб насильно радіти, а щоб дати тілу досвід, що я можу отримати крихту радості і за неї не приходить біль. Це робиться, ну, звичайно, дуже маленькими мікродозами прям радості, бо біль завжди в нас як атакує тіло, да, адреналін, ну, тіло дуже це все пам'ятає і одразу вмикається просто несвідомо, підсвідомо, і як хочете, і супротив, і напряг, і тривога. Отже, приклад м'якого досвіду. Обери для себе щось дуже просте й маленьке, що приємно. Ну, наприклад, накритися себе, накритись косиком чи ковдрою теплою, да, чи теплий чай якийсь, чи запах крему якогось для рук, для тіла. Ну, тобто ти сидиш і відчуваєш запах, чи якусь таку консистенцію, чи тепло. Тобто хвилин, навіть не хвилин, а ну, десять секунд ти фокусуєш твою увагу, що це щось приємне. Чи ти розтираєш там той крем, олійку по тілу, ти відчуваєш щось по факту. І тут же собі кажеш, що вау, оце було добре, але нічого поганого не сталося за тим. Все. Тобто радість прийшла, але біль не прийшов. <laughs> Це, не знаю, захотіла сказати, ти з'їла цукерку і нічого поганого не сталося. <laughs> Хоча хтось скаже, там же ж калорії то назбиралися і так далі, але по факту ніхто не накричав, ніхто не посварив, ну не знаю, не здалася несмачною, да? Тобто сталося щось хороше, і ти кажеш своєму мозку, от, біль не прийшов, бувають і такі винятки і моменти. І якщо це робити кілька разів на день, тіло поступово почне вірити. Я можу впускати приємне і залишатися в безпеці. І тоді радості знову почнуть прорізатись навіть у великих подіях, таких як, там, не знаю, концерти, оці всі, да, любов, зустрічі. Тобто виходить, що радості в нас всіх точно не бракує, вона є, але вона під замком. І ключ у таких маленьких досвідах, які показують системі нашій. Я можу відчути добре і не обвалитись, не провалитися у цей страшний, болючий, назбираний наш біль.